Номер двісті сорок сім. Запишіть у вигляді степеня з показником три вираз і нам надані вирази. А в третьому степені помножити на b в шостому степені. Нам це все треба записати так, щоб у нас був такий спільний показник три, а всередині були наші множники. Трієчка у нас буде стосуватися і множника А, і множника Б. З А питань нема. Буде А в третьому степені, а Б у нас було в шостому степені. Отже, нам не вистачає двієчки, тому що, підносячи степень до степеня, ми показники будемо множити. два помножити на три, ми якраз і отримуємо наші шість. Другий. Х в дев'ятому степені, y в п'ятнадцятому. Треба зробити так, щоб все було під степенем три. Чудово. Х, y. Трієчка у нас буде стосуватися і х, і y. До х нам не вистачає чогось, да? Третього степеня. три на три – дев'ять. Y не вистачає п'ятого степеня. п'ять на три – п'ятнадцять. Чудово впорались. Третій вираз. вісім ікс в дванадцятому степені, y у вісімнадцятому степені і z в двадцять четвертому степені. А треба, щоб усе було в третьому степені. вісім. Яке таке число, бо трійка у нас буде стосуватися і числа також. Яке таке число в третьому степені нам дасть вісім? Звісно, що це два. Далі x, y, z. Х не вистачає четвірки. чотири помножити на три буде дванадцять. Y не вистачає шостки. шість помножити на три буде вісімнадцять. І z не вистачає вісімки. вісім помножити на три буде двадцять чотири. нуль цілих нуль нуль один m в тридцятому степені помножити на n в сорок п'ятому степені. Ми пам'ятаємо, що це все, якщо у нас три нулики, то це буде нуль один в третьому степені. Чудово. Третій степень. Тут у нас нуль один, m у нас буде в десятому степені, а n буде в п'ятнадцятому степені, тому що п'ятнадцять помножити на три у нас і буде сорок п'ять. Номер двісті п'ятдесят. Подайте у вигляді степеня з основою два вираз. Давайте спробуємо вісім в дев'ятому степені помножити на чотири в п'ятому степені. На даний момент ми не можемо здійснювати ніяких обчислень, тому що у нас основа різна. В першому множнику це вісім, в другому це чотири. Нас просять, щоб основа була двієчкою. Для вісім і чотири, ми розуміємо, мають багато спільного. Чудово діляться на два, наприклад. Да? І е, щоб привести перший множник і другий множник до степеня з основою два, давайте скористаємось табличкою степенів числа два і три на форзиці вашого підручника. От нам кажуть, потрібно, щоб була основа два. Шукаємо вісімку. Це два в третьому степені. Чудово.
два в третьому степені, але дев'яточка нікуди не ділась. Далі нам потрібно два, але щоб було, от у нас, у нас число чотири. чотири – це два в другому степені. Чудово, два в другому степені, але п'ятірочка нікуди не ділась. Тепер у нас основи однакові, це вже радує. А далі ми бачимо, що у нас діє теорема піднесення степеня до степеня. В такому випадку показники степенів ми перемножуємо. два, а три помножити на дев'ять буде двадцять сім. Помножити на два, два на п'ять – десять. А тепер ми бачимо, що діє теорема множення степеня на степень з однаковою основою. При цьому показники ми будемо додавати. два, а двадцять сім ми додамо до десяти. І у нас виходить два в тридцять сьомому степені. Другий вираз. тридцять два помножити на шістнадцять в шостому степені, помножити на шістдесят чотири в третьому степені. Знову ж таки, нам треба зробити так, щоб основа у всіх множників була двієчкою. тридцять два шукаємо в стовпчику з основою два. тридцять два – це два в п'ятому степені. Прекрасно. два в п'ятому степені помножити шістнадцять. Шукаємо шістнадцять. Ось у нас шістнадцять – це два в четвертому степені. два в четвертому степені. Це ми так представили число шістнадцять. Але у нас ще є степінь шість. Помножити шістдесят чотири шукаємо. Ось у нас шістдесят чотири, це у нас два в шостому степені. Але трієчка нікуди не ділась. Все записуємо до двох в п'ятому степені, питань нема. Ось в другому множнику ми можемо зробити деякі перетворення, да, тобто у нас тут піднесення степеня до степеня, основа залишається, степені у нас множиться чотири на шість буде двадцять чотири. І третій множник так само, піднесення степеня до степеня. шість на три – вісімнадцять. А тепер ми множимо степінь на степінь з однаковою основою, тому ми додамо всі наші степені п'ять плюс двадцять чотири і плюс вісімнадцять. Ну, давайте запишемо п'ять плюс двадцять чотири і плюс вісімнадцять. Звісно, що оцей весь запис можна не робити, а робити це все усно, і це буде два в сорок сьомому степені.